Ну, щоб ви зрозуміли, ми на жовтень місяць маємо ліміт газу 8 мільйонів метрів кубічних. Для того, щоб повноцінно пройти осінньо-зимовий період в жовтні, треба ще 10 мільйонів. Їх немає на сьогоднішній день. Ми подали тепло по заявкам в школи, в садочки, в лікарні. Всі, хто потребують, отримують. Ну і ви прекрасно розумієте, що 350 тисяч львів'ян, вони мають індивідуальне опалення чи пічне опалення, приватні будинки. В них трошки ситуація є простішою. Якщо говорити про ТЕЦ-1, про ТЕЦ-2, поки нема лімітів, ми не можемо їх запускати на повну потужність. Ми повинні за оці наступний тиждень-два протестувати всі альтернативні системи, які ми впровадили в місті Львові. Наприклад, на сьогоднішній день 90, порядка 7% світлофорів можуть працювати це з централізованого електропостачання, без централізованого. Тобто ми, починаючи сьогодні з вечора, переведемо світлофори на роботу в режимі без електропостачання централізованого. Будуть відповідні блоки, система напрацьована. Можуть бути якісь незручності, щоб ви до цього були готові. Друга річ. Ми опалення в тих школах, де є твердопаливні котли, будемо запускати від твердопаливних котлів. У нас їх 18 є шкіл. Якщо брати наші великі лікарні в першому ТМО, також у нас є твердопаливні котли, ми також будемо їх тестувати. Ми будемо тестувати альтернативну подачу води без електропостачання. Також у нас стоять дизель-генерація, все працює. Плюс ми підняли реєстр всіх тих пічок, які були колись встановлені в будинках. Пам'ятаєте цю хвилю 22 рік, 23 рік, коли в укриттях ставили пічки, дрова. Ми це все повинні зараз протестувати, щоб воно було все в робочому стані, тому що ситуація може змінитися в будь-яку секунду. Важливо, щоб ми були в безпеці і щоб кожна родина це розуміла, що якщо не буде газу фізично, ну то важко буде з опаленням. Якщо будуть мінімальні ліміти, то в першу чергу опалення буде йти для лікарень, для садочків, для шкіл, для тих об'єктів, які цього потребують, це є наше життя. Якщо будуть складніші ситуації, будемо вже безпосередньо говорити з громадою. Ну, наразі всі системи міста в робочому стані.